Ситуація в зоні АТО надскладна. Жорсткі протистояння на державному кордоні тривають не одну добу. Військових Збройних сил України обстрілюють із мінометів і артилерії, зокрема градів. За попередньою інформацією, установки розташовані на території Російської Федерації. По той бік кордону стягуються ворожі війська. Відомо про передислокацію механізованої бригади з Алтайського краю Російської Федерації до Брянської області. Наразі бригада розташована навпроти Чернігівського прикордонного загону на відстані 10-12 кілометрів. Ворог не нехтує і незаконними польотами безпілотників, і поодинокими обстрілами наших блокпостів. Наймасштабніших ударів наші військові зазнали в районах Ізварине, Галута та Саур-Могили. Неподалік населеного пункту Ізварине Луганської області особовий склад Збройних сил України потрапив у засідку. Терористи обстріляли позиції українських військових з важкої зброї. Втрати уточнюються. Прес-секретар антитерористичного центру Владислав Селезньов сказав, що командування знає про тяжке становище оточених частин і робить все можливе для їх порятунку. Вчора на одній із нарад прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, що це ніяка не гібридна і не прихована війна. Вбивають наших військовослужбовців, терористи вбивають мирних громадян. В такий спосіб вбивають і країну.
Вчора заступник міністра оборони Петро Михед зустрівся з родичами військовослужбовців 24-ї механізованої бригади, які зараз виконують бойові завдання у зоні АТО. Дружин та батьків військовиків у першу чергу цікавило, коли нарешті відбудеться довгоочікувана ротація, адже своїх синів вони не бачили вже декілька місяців.
Зараз у президента знаходяться всі представники силових структур. І одне з питань, яке стоїть на порядку денного для прийняття рішення президентом, це питання, як провести ротацію для того, щоб зменшити психологічну нагрузку, для того, щоб відновити ті частини, які зазнали більше всього втрат.
Трапляються випадки, коли у ході боїв армійці втрачають документи, через що в майбутньому може виникнути чимало проблем. Тож їхні сім'ї переймаються і цим питанням. Керівництво оборонного відомства запевнило, всім учасникам антитерористичної операції документи відновлять безкоштовно.
Документи всі будуть відновлені в тих структурах, яких Значить, вони будуть відновлені. У кого згоріли паспорти, значить, Міністерство внутрішніх справ нові паспорти випише, військові квитки випише військовий комісаріат. Карточки, які згоріли, фінансова служба випише нові.
Разом з тими грішми, звичайно.
Разом з тими грішми, які нараховані, ніхто гроші не те саме. Потім те ж саме, все буде відновлено, і права, і всі інші документи.
Загалом ця зустріч тривала майже 2 години. Деякі питання вдалося вирішити на місці, інші потребують часу. Наостанок посадовці Міноборони пообіцяли, що не залишать без уваги жодної проблеми захисників держави.
Значить, які питання є? Які питання є? Я нікому не забороняв, всім диктував всі телефони, вам диктую, завжди готовий на нього відповісти на будь-який ваш дзвонок. Запишіть. 067 751 47 13. Розмазнін Олександр Петрович. Ми є громадяни однієї держави, ми захищаємо цю державу, це наша Україна, і ми повинні все зробити для того, щоб вона була єдиною цілісністю.
Приедут, забирай, 2,5 у тебя ее.
Сьогодні, як і в давнину, українці змушені боротися за власну незалежність. Добровольці спецбатальйону «Азов» відправляються захищати власні кордони. Всі як один стверджують, вони готові померти, аби їхня країна насправді була суверенною та вольовою. На Софійській площі у зону АТО проводжали близько 60 добровольців. Усі азовці перед відправкою пройшли серйозну військову підготовку. Незважаючи на те, що раніше у гарячих точках з них ніхто не був, впевнені, з усіма завданнями впораються і повернуться додому переможцями.
Щодня приходять люди, 25-30 людей заповнюють анкети. Ми просто навіть фізично не встигаємо з усіма співбесідуватися. І надзвичайно радує така кількість патріотів. І, як кажуть ті дівчата, які нам допомагають, кажуть, приємно бачити в Україні чоловіків.
За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь! Глум катів твоїх! Катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! І тисяч інших незнаних нам! І тисяч інших незнаних нам! Що їх кості порозкидані або тайком поховані! Що їх кості порозкидані або тайком поховані! Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму! Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання!
Уже те, що ви зробили свій вибір, на відміну від мільйонів молодих людей, українців, не сидіти на дивані, не ходити на роботу, а йти і творити історію, показує, що ви найкраще, що є в цій країні. Ви є її найкращий потенціал, ви є її найкраща частина. Я хочу, щоб ви пам'ятали декілька речей. Ви їдете в батальйон, який є не просто військовим підрозділом, не просто умовною бойовою одиницею. Цей батальйон для всіх нас. Це сім'я, це бойове братерство. Ви отримуєте сотні братів, які готові віддати за вас і за Україну життя. І точно так же я сподіваюся і переконаний, що ви це зробите. Кожну секунду, кожну хвилину ви повинні бути налаштовані на те, щоб віддати своє життя за своїх братів і свою країну.
Наймолодшому з добровольців лише 18. Хоча про своє походження хлопці не розповідають, та відомо, що вони їдуть з усіх куточків України. Серед них є і представники зі Сходу. І для них ця місія особливо важлива, адже вони їдуть боронити від ворога рідну землю.
Я хотел бы сказать, чтобы молодые люди, ребята, мужчины взрослые, просто как бы в нашем батальоне есть как от детей до самых взрослых людей, как бы всем находится работа. Пожалуйста, не сидите дома, принимайте участие. Есть масса чем, если ты физически не можешь помочь, то можно как-то по-другому помогать. Не сидите, принимайте участие, как бы вы живете в этой стране, вы являетесь гражданинами этой страны. И я думаю, вам должно быть так же само, ну, как бы на душе вы переживать должны так же само, как и мы.
Получается, многие люди думают, что их это не касается, потому что они живут где-то в центральной Украине, в западной Украине, и они ждут, пока это дойдет до них. Ждать не надо, потому что если это все пройдет как бы Донбасс, то оно пойдет и дальше. И мне кажется, надо пресекать это в самом начале. И поэтому очень плохая позиция людей. Я считаю, это крайне неправильно, когда люди сидят дома и ждут, пока придут к ним.
Охочих долучитися до батальйону «Азов» вистачає. Тож поки одні в дорозі, інші вже проходять відбір до чергового добровольчого підрозділу.
Это нельзя даже описать словами. Они, в принципе, спасают нашу страну. Вот, именно вот в глобальном смысле Украину.
Европа еще не поняла, что они и вклад и в европейское спасение делают, они еще не очухались от этого. Я живу в Германии, знаю.
В першу чергу я хочу дуже подякувати всім хлопцям, які тут зібралися сьогодні, які їдуть на схід. Це дійсно великі воїни, і ми їх дуже поважаємо, ми їх дуже чекаємо і сподіваємося на те, що вони приїдуть живими, здоровими, і все в Україні піде на лад з ними.
Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Слава! По молитві!